На які показники спирається управління доходами, що потрібно знати revenue менеджеру? І не тільки revenue менеджеру, а й менеджеру з продажів, керівнику відділу продажів і керуючому готелів. Отож, перший важливий показник – це Occupancy або завантаження номерного фонду. Як воно розраховується? Кількість зайнятих на сьогоднішній день або тиждень, або місяць номерів треба поділити на кількість всіх наявних номерів в готелі і помножити на 100%. Наприклад, давайте швиденько порахуємо. Якщо в готелі є 60 номерів, сьогодні зайнятих 40 номерів. Яке буде завантаження готелю на сьогоднішній день? Нам треба 40 розділити на 60 і помножити на 100%. Маємо 66,7% завантаження готелю на сьогоднішній день. Наступний показник – це ADR або середній тариф. Це дохід від номерів, поділений на кількість проданих номерів. Тобто, по якій середній ціні продається ваш номер з урахуванням всіх знижок. Давайте спробуємо прорахувати середній тариф, якщо в готелі є 30 стандартних номерів по 500 гривень, 200 номерів класичних по 750 гривень і 10 люксів по 1000 гривень. Всього при 100% завантаженні ці номери можуть принести 40 тисяч гривень в день. Отож, давайте прорахуємо, який буде середній тариф номеру при 100% завантаженню готеля, якщо ви продали всі номери без єдиної знижки. Це досить легко. 500 ми множимо на 30, 750 на 20 і 1000 на 10.
Все це плюсуємо і ділимо на кількість всіх номерів, тобто на 60. І ми з вами отримуємо, що середня ціна або середній тариф номеру в нашому готелі дорівнює 666 гривень. Тепер давайте спробуємо порахувати, який середній тариф буде при 100% завантаженні готелю, але якщо ми знаємо, що середня знижка на номери 20%. Перше, що ми робимо, ми вираховуємо, який дохід готель може отримати, якщо всі номери продали без знижки. Це вже ми з вами рахували вище 40 тисяч гривень. Тепер ми вираховуємо, який буде дохід з урахуванням 20% знижки. 40 тисяч множимо на 0,8. І для того, щоб порахувати, скільки ж гривень припадає на кожний номер, ми ділимо на кількість проданих номерів. В нашому випадку це 60. І отримуємо середній тариф номера 533 гривні. Тобто, бачите різницю? Незалежно від того, що ціни на наші номери є 500, 750 та 1000 гривень, при різних складових середня ціна номера буде відрізнятися. Ще один показник, про який я хочу проговорити, це RevPAR, тобто виручка від номерів на кожен номер в готелі. Неважливо, цей номер проданий сьогодні чи не проданий. Інвестора завжди цікавить, скільки буде приносити кожен номер в готелі, в який він інвестував гроші. Отож, RevPAR розраховується за формулою, коли дохід, принесений від продажів номерного фонду, ділиться на загальну кількість номерів в готелі. Або ще є другий спосіб прорахувати цей показник – це середній тариф помножити на завантаження. Давайте спробуємо. Прорахуємо дохід на номер, якщо ми знаємо, що завантаження готелю 60% і середня знижка 15%. І так, наприклад, всього у нас номерів 60. При завантаженні 60% маємо 36 проданих номерів. Ми знаємо, що при продажі без знижки середній тариф 666 гривень. Ми вже з вами це рахували вище.
Тож, якщо врахувати знижку в 15%, він становитиме 566 гривень. Дохід при завантаженні 60% та середній знижці 15% буде дорівнювати 36 помножити на 566, тобто 20 376 гривень. Середній дохід на номер буде дорівнювати 20 376 гривень поділити на 60, тобто всі, що є в готелі, номери. І ми отримаємо цифру 339 гривень 60 копійок. Тобто саме стільки грошей за сьогодні заробив кожний номер, що є в готелі. Другий спосіб, який ми можемо порахувати середній дохід на кожен номер, це середній тариф помножити на загрузку. Ми з вами рахували, що середній тариф при знижці в 15% є 566 гривень. Ми множимо його на 0,6, тобто 60% завантаження, і отримуємо ту саму цифру 339 гривень 60 копійок. Ще один важливий показник – це GOPPAR, тобто валовий операційний дохід на кожний номер в готелі. Що це включає в себе? Це не тільки дохід від номерного фонду ділиться на всю кількість номерів, це дохід, який приніс весь комплекс, тому що, продавши номери для групи туристів, наприклад, ми таким чином отримали дохід в ресторан від їх харчування, можливо, фітнес-центр від того, що вони скористалися послугами фітнес-центру, ще якихось додаткових послуг. І оцей весь дохід ми повинні розділити на всі номери в готелю, тобто скільки грошей згенерували номери готелю в цілому. Отож, ми з вами ознайомились з самими базовими необхідними показниками, які потрібно констатувати та моніторити, вивчати кожному керуючому. Крім того, ці показники необхідно порівнювати з показниками ваших конкурентів. Про це ми поговоримо трошки згодом.